Всім привіт! Мене звати Vallery, ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні буде ще одне відео на різдвяну тематику для підняття різдвяного настрою, ну і таке інше. Сьогодні буду готувати пряне печиво. Ця справа займе в мене цілий день, дуже довга справа. Враховуючи, що вже 11 година, я сподіваюся, що я все-таки до кінця вечора встигну доробити все, що хочу, тому що печиво в мене займає реально якось дуже багато часу, і цього року я буду готувати в 2 рази більше, скажімо так, тому що хочу, окрім печива, зробити ще і такий пряничний будиночок. Ну і відповідно це теж займає трошки часу. А перед цим мені потрібно забігти на пошту і в магазин, тому що я оце от зараз почала готувати інгредієнти і зрозуміла, що в мене не все є, тому треба зараз бігати в магазин ще дещо докупити, і потім вже будемо з вами готувати. І на пошті мене чекає прекрасна, довгоочікувана посилочка. Пора її забирати. Погода, чесно кажучи, сьогодні жахлива просто. Сьогодні плюсова температура, все тане, ще з неба щось накрапає. Дуже сіро сьогодні, дуже темно. Сьогодні ледь прокинулась, я прокидаюсь о 9 ранку. А в домі настільки темно, на вулиці настільки темно, похмуро, що я просто не розумію, це справді 9 ранку чи це лише 7. Бо спати хочеться дуже сильно і темно. Жах просто. Вже забрала посилочку. Зараз дійдемо додому, подивимося, що там. В магазині я вже теж побувала, купила все, що треба, тому зараз будемо готувати печиво. От. Так, я вже вдома принесла ось цю прекрасну посилочку. Давайте дивитися, що в ній. Передісторія. Якось я в листопаді гортала стрічку інстаграму, мені випадково попалася реклама з... Ні, навіть не реклама, то був просто гарний рілс, причому якийсь англомовний, з якогось англомовного блогу, де було показано какао-бомбочку з маршмеллоу. Я так загорілася цією ідеєю, мені так сподобалося. І я вирішила, що мені це треба. Я швиденько це діло прогуглила, з'ясувала, що в Україні таке також є. Потім я вирішила трошки почекати до грудня, тому що в мене в кінці листопада день народження, і там така накладка, коротше, трошки була не до того. Тим часом я натрапляла на різні реклами з цими бомбочками, і в результаті я їх таки придбала. Як ви вже здогадалися, тут в мене какао-бомбочки. Але не лише вони. У тому магазині, де в інстаграм-магазині, де я купляла ці какао-бомбочки, також продавалися бомбочки чайові. Ну, знаєте, якщо какао-бомбочка, то там ще зрозуміло, що Ця бомбочка, вона з какао зроблена. З чого ця чайова бомбочка, мені в принципі не зрозуміло, тому що оболонка в окропі має розтанути і з нього вже випасти той чай. По ідеї це має бути дуже гарно, але мені прям цікаво, що це за оболонка така. Ну, давайте розкривати вже посилочку. Вона насправді надзвичайно легенька. Ось так от це прекрасно це запаковано. Отже, у мене тут три чайні бомбочки і три какао-бомбочки. Боже, вони такі манюсінькі, чесно кажучи, я думала, що вони набагато більші мають бути. Трошки пізніше я спробую заварити якусь з цих бомбочок і подивимося на те, які вони в дії. А зараз почнемо нарешті готувати печиво. Рецепт цього печива я побачила багато років тому в інтернеті, в Ютубі, і вже готую за цим рецептом не перший рік. Ви знаєте, я от приготувала, і в мене одразу якось воно вийшло. Печиво було дуже смачне, воно мені сподобалось, і через те я його готую вже кілька років поспіль, і цього року також приготую. Як я вже казала, окрім печива, я також хочу приготувати ще і пряниковий будиночок. Роботи дуже багато, тому час вже нарешті до неї приступати. Зараз я вам розкажу про інгредієнти. Зараз я вам їх просто перелічу, а вже дозу, <laughs> грами, об'єм, не знаю, словом, кількість, їхню кількість вже позначу в описі під відео, тому переходьте, там буде рецептик. До речі, дивіться, який в мене фартушок. Отже, нам знадобиться цукрова пудра, багато цукрової пудри, нам знадобиться масло, я от його зараз розтоплюю потрошку, бо воно в мене було в морозилці. Нам також знадобляться яйця для тіста. Да? Говоримо зараз про тісто. Взагалі одне яйце, але я зараз просто готую на дві дози, так би мовити, тому в мене їх два.
Тут у мене какао, я його просто давно вже пересипала для зручності в баночку. Знадобиться гвоздика, її треба буде перемолоти. Від себе додам, що гвоздики потрібно класти трошки. Я, до речі, тут не врахувала, що в мене дві дози, треба ще один хвостик додати. А взагалі більше двох головок не рекомендувала, бо тоді буде гостре тісто. Імбир також знадобиться. В попередні роки я натирала свіжий імбир. Цього року вирішила взяти молотий. Теж радила багато не додавати, зовсім трошки, там чайну ложку, наприклад, тому що він теж такий дуже специфічний. Комусь подобається, але я імбир не дуже люблю, але я його кладу так чисто трошки для смаку, для аромату. Але коли його багато, мені не подобається. Молотий мускатний горіх. Тут у мене мед, обов'язково розпушувач, ванільний цукор. Ну, в мене цукор, в принципі, це може бути і ванільний екстракт, ваніль в будь-якому вигляді, і борошно, звісно, борошно, і ще кориця. Та, нам ще знадобиться кориця, теж мелена. Також знадобиться цедра лимону з апельсином. Знов-таки в мене подвійна доза, тому в мене по два фрукти, а взагалі кладеться цедра одного. Ну, тепер я пішла замішувати тісто і там вже за кадровим голосом розкажу, що до чого. Для початку сухі та вологі інгредієнти будемо змішувати окремо. Я беру масло та нарізаю його кубиками. Далі воно має ще трохи підтанути для того, щоб було легше змішувати. У миску розбиваю 2 яйця і гарненько взбиваю міксером. Додаю цукрову пудру і ще раз все перемішую. Натираю цедру лимона і апельсина. До тіста додаю розтоплене масло. Потім додаю цедру і все знову добре перемішую. Потім додаю імбир та мед і знову все добре перемішую.
Тепер беру чисту миску і висипаю туди просіяне борошно. Сюди висипаю розпушувач тіста, ванільний цукор і дрібку солі. В мене є отака прикольна штучка, де я перемолюю гвоздику і також додаю її до тіста. Додаю молотий мускатний горіх, корицю та какао. Все це добре перемішую, дивіться, щоб не було комочків. Тепер до борошна додаємо рідку частину тіста. Спочатку я перемішую його лопаткою, потім руками. Тісто не повинно прилипати до рук. За потреби можна додати ще борошна, але не перестарайтесь, бо якщо буде багато борошна, то коли ви будете розкатувати тісто, воно тріскатиметься і ламатиметься. Раджу перевіряти ступінь липкості тіста на чисті руки, тому що якщо у вас на руках буде тісто, то воно буде липнути у будь-якому разі. Тісто має вийти м'яким, практично перетікаючим. У мене тіста багато, нагадаю, що я робила одразу дві дози, тому для зручності я його розділяю на дві частини, замотую у харчову плівку і відправляю в холодильник. Все, тісто готове, ми його відправили в холодильник на 2 години, де воно має гарненько відлежатися, охолонути. А тим часом треба прибирати все, що тут тепер є, бо після кулінарії не стільки виходить кулінарії, скільки прибирання. Коротше кажучи, є тепер цілих 2 години часу на те, щоб все прибрати, а потім приступимо до наступного етапу випікання нашого печива, власне, до самого випікання, а вже потім і до помадки. Зараз іще десь в перерві все-таки приготую собі какао з цією бомбочкою з маршмеллоу. Отут написано, що потрібно розігріти молоко до 80-90 градусів, тобто воно має фактично закипіти. Коротше, розігріла я молоко у мікрохвильовці, не знаю, яка там температура, але на дотик гаряче. Тому зараз будемо опускати оцю от прекрасну бомбочку у молоко. Спочатку я її зараз розпакую і тоді вже опущу. Так, от молочко.
От бомбочка. Дивимось. Є, маршмеллоу повипадало. Клас. Ну ви подивіться, яка ж краса. Супер! Я не знаю, чи потрібно це робити, але я його ще трошки помішаю. Да, мабуть, це таки варто робити, бо воно не дуже рівномірно розтануло. Бачите, воно ще трошки є. Коротше кажучи, є сенс помішати. Але воно таке прикольне. Ну, на смак молоко молоком, якщо чесно. Вже пройшло більше ніж 2 години, тому зараз дістаю своє тісто і починаємо пекти. Я хочу зробити ще пряниковий будиночок, тому я вирізала формочки, в мене тут їх 4, основа, дах і стіни. Я схему знайшла в Пінтересті і просто перекреслила, вона дуже проста. Якщо не хочете так сильно заморочуватися, але хочете пряниковий будиночок, можна прийти в магазин і там продаються в звичайному супермаркеті, я в Новусі, наприклад, бачила набори для виготовлення пряникових будиночків. Чесно кажучи, ніколи не купляла і не те, щоб дуже сильно роздивлялася ті набори, але таке є. Але я впевнена в своєму рецепті. Знаю, що тісто смачне, знаю, що в мене виходить, і далі залишається тільки якось охайно зібрати той будиночок, з чим минулого разу були проблеми. Можливо, цього разу буде краще. Мабуть, спочатку я понарізаю печиво з формочок, а вже потім наостанок, так би мовити, залишу будиночок. У мене тут є багато різних форм. Оці, до речі, купляла цього року в Новусі. Цим вже я не пам'ятаю, звідки вони, просто давно, я ними давно користуюся. Тому ось такими, за допомогою ось таких формочок зараз будемо формувати наше печиво. Через 2 години дістаємо тісто з холодильника і розкатуємо його до підходящої товщини. Я беру лише частину шматочка для зручності і зайву частину, яку поки не використовую, знову відправляю в холодильник. Товщину обирайте самі, яка вам більше подобається, яка вам комфортна, але враховуйте, що під час випікання тісто ще трошечки підніметься. За допомогою спеціальних формочок формую майбутнє печиво.
На застелений пергаментом противень переміщаємо наше майбутнє печиво. Воно досить м'яке, тому для зручності я використовую лопатку. І тепер відправляємо в духовку. Готове печиво переміщаю з противня на тарілку, де воно буде охолоджуватися при кімнатній температурі. А я тим часом готую наступну партію. Перша партія печива спеклася, навіть не підгоріла, уявляєте? Випікала я її 10 хвилин при 180 градусах, але це дуже умовно насправді, тому що у всіх різна пічка, у всіх виходить різне тісто, і точний час важко сказати, скільки їх потрібно тримати в духовці. Знаєте, оце от коронне кулінарне до готовності. Ви просто маєте побачити, що печиво вже готове. Воно не має підгоріти, але воно має трошки застигнути. Я його намагаюся не перетримати, я його залишаю трошки м'яким. Суть в тому, що поки воно гаряче, воно може бути м'яке, а коли воно охолоне, воно затвердіє. Такі от нюанси. Після того, як ми допекли печиво, даємо йому охолонути і потім приступаємо до найцікавішого, будемо малювати на печиві глазур'ю. Власне, для глазурі потрібно лише два інгредієнти – це білок від яйця і цукрова пудра. Все це гарненько взбиваємо. Спочатку взбиваємо білок один, потім потрошку додаємо цукрову пудру, і цукрову пудру потрібно додавати рівно стільки, скільки ви хочете, щоб ваша помадка була густою. Якщо ви не хочете густу і дуже солодку, то додаєте менше цукрової пудри, якщо ви хочете більш густу, то додаєте більше. Важко так пояснити, яка густота найкраще, це вже ви самі маєте визначити, яка для вас найзручніша, бо я теж все ніяк не попадаю в саме в потрібну густоту. В принципі, помадка засихає сама, В мене вона завжди висихає, але я кожен раз хвилююсь, аби вона висохла. Це довго насправді. Потрібно залишити десь на ніч от печиво, гарненько просихати цю помадку, і лише за кілька годин вона нормально так висохне. Чим густіша помадка, тим швидше і тим краще вона просихає. Далі приступаємо до найцікавішого, до малювання на печиві помадкою. У мене є спеціальні кулінарні кондитерські мішки з різними насадками, які дозволяють мені наносити візерунок будь-якої товщини і навіть форми. А якщо у вас такого немає, ви можете просто обмазати печиво помадкою за допомогою пензлика або лопатки і обсипати посипкою. Ну, те, що я казала про цю густоту, в мене вже два пакетики з різної густоти помадкою і один дуже рідка помадка вийшла в одному пакетику, а в другому надто густа, нею важко малювати, вона дуже туго йде. Але вже що є, ще ж потрібно будиночок буде склеїти, це буде танці з бубном навколо того будиночку, бо помадка що засихає не моментально. Будиночок, власне, збираємо як? Я цього року хочу спробувати трошки інакше. Я спочатку розмалюю всі стіни, а потім вже почну його склеювати. Бо раніше я спочатку збирала будиночок, він засихав чи не дуже, і потім одразу його розмальовувала. Цього року зроблю навпаки, спочатку розмалюю, потім склею. Не знаю, як правильно, от побачу я, чи буде мені це зручно. Я вже бачу, що не дуже зручно, тому що мені потрібно довго чекати, поки помадка застигне, поки цей візерунок на всіх стінах застигне. Ну, але почекаємо, побачимо. Можливо, я його тоді вже завтра буду склеювати, бо сьогодні я точно не встигну, у мене просто помадка не застигне. Але спочатку я розмалюю печиво, потім вже буду будиночком займатися.
Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео вам сподобалося, сподіваюся, що воно було корисним і що воно вас надихнуло, що подарувало святковий настрій. На цьому я з вами буду прощатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи маєте ви традицію пекти пряне печиво або пряники на Різдво, чи пекли ви їх коли-небудь, чи майструєте ви пряникові будиночки. Дякую за перегляд, до зустрічі!